Богородчанський край у центральній районній бібліотеці. Край, який має цікаве і неповторне минуле та багате сьогодення. Адже подільські вітри колисали колиску не тільки всесвітньо відомого поета Богдана Лепкого, мовознавця Василя Семіновича, а й відомих українських письменників, літературознавців Дениса Лук'яновича, Дмитра Макогона, Мирослава Папія, Миколи Тарнавського, діячів мистецтва Івана Левицького, Дениса Січинського, Клима Чічки-Андрієнка, Ювеналія Мокрицького, Петра Ліпинського. Шановний Іване Петровичу, скажіть, будь ласка, як ви дізналися про наш конкурс?
Від бібліотекарів і від районної газети, як основна річ.
Дуже дякую, Микола Васильовичу.
Інформація тут
Про що, про що буде ваша сьогоднішня доповідь?
Ну, я, в принципі, був дуже зайнятий до цього часу, мені так е, хотілося багато помістити матеріалів, але я думаю, що я, е, перша стаття буде «Зруйнована спадщина». Це храми, замки, які зруйновані і руйнуються далі. У мене було багато публікацій на цю тему. І друга – це нові погляди на е, збруцького кумира, як ми називаємо ідола часто. Так як пройшло, воно вже, я думаю, у мене є свої погляди такі невеличкі. Ну, я не є фахівець такий глибокий, але все-таки я, прочитавши багато наш це раз, я думаю, що до кінця нашого сьогодні заходу вона буде надрукована, і ми зможемо її знати.
Наступну команду я представити наших освітян. Дмитрій Леся, Вона Іванович. Дмитрій Леся знаходиться один з суспільних дисциплін методичного кабінету районного відділу освіти. Також Рогатин Олег Іванович, заступник директора навчального закладу загальноосвітньої школи перших третіх ступенів державної освіти. Будь ласка, Леся Миронівна, скажіть, будь ласка, як ви дізналися про наш конкурс?
Ну, про, на, про наш конкурс я дізналася від працівників бібліотеки і е, потім отримала офіційне запрошення.
Дуже дякую. Будь ласка, Олег Іванович, скажіть, будь ласка, про що ви сьогодні писатимете і чи ви вже звідки ви черпаєте свої матеріали?
Ну, сьогоднішня наша стаття буде про село Нижборов, про його давні, давні традиції, звичаї. І раніше про, друкувалося в Вікіпедії, розміщував декілька статей, і також в районній, в районній пресі та обласній.
Дуже дякую, бажаємо вашій команді успіху. А зараз я хочу також запросити Куровську Ладу, верховну волхвиню родового вогнища рідної православної віри, духовну цілительку, практичного психолога. Пані Ладо, розкажіть, будь ласка, як ви дізналися про наш конкурс? Про що ви сьогодні будете писати?
Ну, я дізналася безпосередньо від вас. <laughs> Дуже дякую, що мене запросили. І моя стаття, в першу чергу, буде про духовне надбання, яке нам залишили наші предки, про ці місцевості, які є, де святі місця, що такі ще дуже-дуже давні, про те, як люди сповідували і бачили Бога, розуміли себе в цьому світі, тобто про все надбання, яке нам залишили предки.
Дуже дякую, пані Ладо, успіху вам. Також я хочу запросити до участі у конкурсі нашу жительку нашого Гусятина, молоду людину, читачку, це Семеняк Юлія, студентка третього курсу історичного факультету Тернопільського національного педагогічного університету. Пані Юлія, а як ви дізналися про наш конкурс?
Через оголошення в районній газеті.
Через оголошення в районній газеті. Вас зацікавила ця інформація? Скажіть, будь ласка, про що ви сьогодні будете писати?
Моя стаття спрямована на те, на дослідження обрядовості, яка пов'язана з будівництвом житла в Гусятинщині.
Дуже приємно, успіхів тобі, Юлія. Шановні колеги, всі, хто нас бачить, в нас сьогодні є гості. Я хочу запросити сюди пана Леона, це заступник голови правління Вікімедіа України. Будь ласка, пане Леон, декілька слів.
Хотів подякувати за те, що мене сюди запросили. Мені дуже приємно тут перебувати. Хочу відмітити, що дуже вражений кількістю людей і бажаючих. Взагалі в Тернопільській області, Хмельницькій доволі активні. Хочу сказати для порівняння, що в Києві і в Київській області жодна бібліотека не брала участі. І тобто нам, нам дуже приємно бути тут, і приємно, що є ініціатива, ми всіх людей відправляємо в регіони, бо у нас в Києві немає де проводити, бібліотеки не беруть участі в Києві. І я буду радий, якщо у всякому случаю матиме більше статей і про туризм, і про історію. Моя ж мета зробити, щоб ці статті відповідали правилам і допомагати вам з редагуванням. Відповідно, в мене є шпаргалки з розміткою і буду вам залишати.
Дуже дякуємо за допомогу, що ви у нас в гостях.
Дякую вам.
А зараз я ще хочу запросити ще одну команду, команду бібліотекарів, охоронці інформації. Це Грищук Ірина Аркадівна, бібліотекар села Товсте, керівник гуртка Бісеринка. Будь ласка, пані Іро, також басісту Оксану Андріївну, завідувач бібліотеки філії села Гримайдів, нашу поетесу, вона пише вірші, читає і це є бажана гостя усіх заходів, які відбуваються на районній сцені. Будь ласка, Ірина Аркадіївна, скажіть, будь ласка, чи співпрацювали ви в своїй роботі з бібліомостом?
Ви знаєте, без Мосту, без програми «Бібліоміст» я вже не уявляю свого життя, як і не уявляють свого життя користувачі моєї бібліотеки. Завдяки програмі «Бібліоміст» проста сільська книгозбірня тепер вже стала сучасною. І тут двері відкриті для всіх, для різних вікових категорій. Маємо перші успіхи вже і будемо співпрацювати з «Бібліомостом» надалі.
Дякую. Оксана Андріївна, про що ваша е, сьогоднішня стаття?
Моя стаття сьогодні буде про нашого видатного вченого земляка Івана Павловича Пулюя.
Дуже дякую. Чи звідки ви черпали свою інформацію? Чи використовували ви фонди бібліотеки для написання цієї статті?
Звісно, що так. У нас в бібліотеці діє книжкова виставка, там зібрано багато матеріалу про нашого видатного земляка. У нас в школі діє музей, там також є багато джерел, що можна здобути інформацію.
Дуже дякую і бажаємо успіху вашій команді. Для забезпечення якісної роботи конкурсу було створено команду консультантів, що забезпечують організацію та проведення конкурсу WikiDay. Командою підготовлено інформаційний стенд, книжкову виставку краєзнавчої тематики, розповсюджену інформацію про конкурс. Також виготовлено рекламну продукцію. Вони, наші консультанти, допомагають сьогодні користувачам у створенні вікі-статей. Для когось Гусятинщина – край, в якому він народився, для когось край, де він живе, для іншого край, де довелося бути гостем. Але запевняю вас, що кожному, хто хоча б раз доторкнувся до нього, назавжди запам'ятається його краса, історія та яскраві перспективи. Запрошуємо усіх, кого зацікавлять наші статті, хто прагне особисто вдихнути нашого повітря і вмитися джерельною водою Надбруччя, завітати у наш край та обов'язково відвідати Центральну районну бібліотеку. А зараз розпочинаємо конкурс WikiDay. У номінаціях за створення найбільш сприятливих умов для проведення заходів WikiDay та найкраща вікі-стаття. Усім конкурсантам я особисто бажаю плідної праці та цікавих ідей. Стартуємо!